Сьогодні ми хочемо торкнутися тої частини аграрної реформи, яка покликана перетворити бідних селян на середній клас, на фермерів.
Ми знайшли успішний приклад того, що обробляти і працювати на своїй землі може бути вигідно. Ти даєш молоко, ти хороша. Молодець. Село, яке не захотіло жити бідно. Так в пресі пишуть про Лосятин Тернопільської області, де ми зараз є. Все тому, що після важких дев'яностих, після розпаду колгоспів, люди тут не сиділи і не чекали, поки хтось прийде і створить їм робочі місця. Вони самі об'єдналися в кооперативи. Спочатку молочний, потім ягідний. І зараз це тонни виготовленої продукції, сотні робочих місць і заробітки, якими можуть похвалитися не в кожному місті.
Наш регіон займався вирощуванням полуниці, скільки ще я себе пам'ятаю. Але вирощували звичайним способом, на грядках, без поливу, без плівки, без якихось добрив новітніх. Виявилося, що це зовсім не так просто. Щоб виростити хорошу полуницю, треба прикласти максимум зусиль. Це дуже трудомістка праця. Тому в першу чергу були відібрані ґрунти, які підходять для вирощування полуниці. Потім ми отримали можливість закупити саджанці. Агрегат такий досить потужний, який вкладає плівку, робить отвори на відповідному відстані, і під низом, отут іде там трубочки такі, отак вздовж всього, в цих трубочках є отвори, через який всі добрива, всі поживні речовини, які необхідні, ми подаємо звітам насосом, по цій капельки воно проходить і під кожен корчик.
Це, це все чия земля?
Це людські паї, ми їх орендуємо в людей і платимо їм орендну плату за те, що ми користуємося їхніми земельними ділянками.
Це люди, які члени кооперативу.
Є, да, які є членами кооперативу, так, вони можуть і працювати в нас. Власні господарства, окремі господарства, теж вдома вже використовують таку технологію. Вони замовляють собі плівку, вони так само, ми надаємо їм, можемо надавати послуги, як кооператив надає послуги по з грядоутворювачам, можемо нарізати гребені, даємо плівку, даємо можливість замовляти капельку через кооператив. Добрива так само, саджанці. І люди це теж використовують і отримують досить високі урожаї. За сезон полуниця малина, то мешканці просчитували, що більше двох мільйонів гривень може бути прибуток, ну, такої території.
Це дуже багато. Люди, які заготовляли, вони не вірили, питали, хто її збирає, де ви її берете, як ви її привозите. Ну це ж її, це ж все ручна праця, це не комбайни збирають. Це люди все збирають, наймають людей, сім'ями об'єднуються.
Скільки треба людей, щоб обробити отаку територію, де ми стоїмо?
Ці гектари, які у нас є, на збір врожаю будуть потрібно в районі ста п'ятдесяти чоловік, до двохсот може бути, а на такі роботи у нас зараз від п'ятдесяти до сімдесяти офіційно працевлаштованих людей. Так.
А які у вас зарплати в кооперативі?
Ну, це все залежить від виробітку. У нас немає такої ставки сталої.
Ми перший раз таки бачимо такі величезні полуничні поля.
Якщо чесно, то я сам перший раз їх бачив. <laughs>
А ви десь не звідси?
Ні, ні, я приїжджий. Приїхав у гості, ну так, щоб не сидіти без діла, пішов на роботу.
То добрі гості.
Ну а чого? Що даром сидіти так хочеш?
І що, платять?
Платять, нормально платять.
А скільки можна там заробити за місяць чи за день?
Ну, за місяць можна пару тисяч заробити.
Ніхто вже й не пам'ятає, хто і коли посадив першу полуницю на цих землях. В Лосятині ці ягоди вирощували завжди. Але спочатку це на своїх городах вирощували люди, ходили продавати її на базар в Тернопіль, а тепер виробництво набуло промислових масштабів. От зараз ми на полі, і такі поля полуничні, малинові тут займають вісімсот гектарів території.
Змерзли?
Ні, працюємо.
Загріваємося?
Що ви робите?
Ну, да, не прийнялося, випади з минулого року.
Дай Боже щастя! Слава Богу. Аби здоров'ячко було, буде все.
Поняв.
Мені подобається.
А що подобається?
Працювати, гроші платять. На свіжому повітрі гроші платять, і де заробити гроші?
Трохи платять?
Ну, навіть дуже добре. Хто хоче працювати, той гроші получає, а хто не хоче працювати, ніколи не получить гроші.
А в себе ви полуницю вирощуєте?
А на що мені вона вдома, як я сюди прийду на роботу? Думаю, де її здати, чи що, а так я собі зібрала гарненько. Мені заплатили. Добре, мені подобається. На, е, скільки зароблю?
А скільки платять? А скільки заробляєте?
Добре. Бо ми не маємо коли, бо ми маємо садити.
Приходить полуниця з поля, сюди до цих дверей, розгружаємо. Це є тара, в яку ми збираємо нашу полуницю. Ми збираємо її зразу без хвостиків. Ми її охолоджуємо до плюс шість, плюс чотири, плюс шість. Потім ми загружаємо автомобіль, який ви бачили на подвір'ї, і цим термоавтомобілем, в якому теж підтримуємо температуру плюс шість, на переробку.
На переробку.
Так. Запах чуєте який?
Пахне полуницею, і зараз тут температура мінус вісімнадцять.
І є полуничка, так.
Так що можете покуштувати.
Частуйтеся.
Довго тут не побудеш, трохи холодно. Полуницю дали, от можна переконатися, дійсно велика, гарна.
Тікаємо. Добрий день.
Добрий день.
Як ся маєте?
Богу дякувати.
Знаємо, що ви є членом кооперативу.
Так, ягідний край. Вирощуємо клубничку, малинку, та й з того й живемо. Так на місці стояти, воно теж нічого не вийде.
А що вам дає членство в кооперативі?
Ну, перш за все, нам що? Головне, ринок збуту треба, щоб було.
Так. І куди ви збуваєте?
І, а заморажуємо трохи, здаємо.
Ви всією родиною працюєте над?
E, ні, дочка працює вихователькою в дитячому садочку. А коли є час, то і працюємо вдома. Сімейний підряд. От тут маємо сорок дев'ять сотих.
А скільки, якщо не секрет, можна заробити за сезон?
тридцять п'ять сорок тисяч.
Можна за з города свого?
Да, так. Купує.
Ви себе ким вважаєте? Фермером, домогосподарем?
Ну, домогосподарем, ну, фермером то ще за мілку, понімаєте, треба більші плантації мати того,
Угу.
всього вирощувати, але ж не все зразу, бо раніше що ж, треба було їхати десь за кордони на роботи, щоб наше то. А останнім часом то ми вже так пробуємо.
Ви думаєте якось розширятися землю?
То вже, знаєте, чесно, як покаже наша власть, що то буде нашій державі, бо з такими законами, як у нас, чесно.
А, а, а що у вас, розкажіть, впирається в закон якийсь, може?
Ну, ні, ну просто, то як закони, щоб якась була підтримка, наприклад, тих фермерів.
Угу.
Бо у нас підтримка яким тим фермерам? Хто має сто гектарів, тисячу гектарів, таким йдуть, так? А таким дрібним підтримки які в нас? Ніякої нема. Щоб нам якісь, наприклад, давали, от якби в поляків, якісь там, нехай диспаливо трошки дешевше, чи якісь там міндобрива, наприклад, там щось таке.
Можливо, якісь.
Тут такого нема.
В Україні найбільшим гравцем на сільськогосподарському ринку є великі компанії. Вони орендують п'ять і шість мільйонів гектарів землі. вісімдесят найбільших з них обробляють від десяти тисяч до шістсот п'ятдесяти тисяч гектарів. Також в Україні є майже тридцять дев'ять тисяч фермерських господарств, які обробляють чотири і чотири мільйони гектарів землі. На одне господарство припадає в середньому понад сто гектарів. Це в десять разів більше, ніж в сусідній Польщі, країні фермерів. Водночас в Україні є чотири з половиною мільйони одноосібників, дрібних землевласників, які не мають статусу фермера і працюють на ділянках до півтора гектара. Цю ситуацію повинен виправити ухвалений тридцять першого березня закон про стимулювання створення та діяльності сімейних фермерських господарств, який дозволяє господарствам, в яких працюють тільки члени однієї сім'ї, реєструватися як виробники сільськогосподарської продукції. Новостворені сімейні фермерські господарства зможуть продавати свою продукцію без посередників, брати кредити в банках, вести бізнес як фізичні особи-підприємці, а також отримувати державну підтримку на рівні з більшими виробниками.
Які очікування саме від цього законопроекту, якщо він стане законом, як він допоможе фермерам?
Ну, він майже став законом, він проголосований в другому читанні, зараз він на підпису президента. Цей закон повністю змінює аграрний устрій країни. Ми маємо сьогодні чотири з половиною мільйони одноосібників, але з цих одноосібників п'ятнадцять-двадцять відсотків сімей, вони вже в спромозі вийти на організований ринок продажу сільськогосподарської продукції, не тільки на стихійний ринок, а на організований і без посередників постачати ретейлерам, переробним підприємствам, там, експортерам свою продукцію. І ми сьогодні цим законом даємо визначити цих людей, перше, дати їм статус сільгосптоваровиробника. Ми зможемо визначити ці сім'ї і за п'ять років виростити як от рослину, виростити їх до середніх хоча б гравців в селі. І це допоможе їм напряму виходити на ринки, і це допоможе і збільшити зайнятість, бо вони можуть залучати не тільки свою сім'ю, вони на сезонні роботи можуть залучати, вони можуть брати кредити і розвиток. Це той малий середній бізнес, про який ми говоримо. Тому ми вважаємо, що це прогресивний законопроект. У нас в світі діє п'ятсот сімдесят мільйонів сімей. У нас навіть Бразилія, яка пішла по шляху України латифундії, вони вже створили е, е, окремо, скажімо так, департамент міністерства, окрему програму по розвитку сімейного фермерства. дев'яносто відсотків в, в Німеччині це сімейні ферми, і мільйон двісті сімейних ферм з Польщі виробляють, роблять шістдесят відсотків всієї валютної виручки, а у нас двісті компаній. Тому ми вважаємо, що цей досить прогресивний закон, але до нього ще потрібно, це один закон, він працювати не буде. Зміни до податкового кодексу, далі має бути нова редакція закону про підтримку в сільському господарстві, де саме ми упор зробимо на дрібних фермерів, там до чотирьохсот гектарів, і на цих сімейних фермерів, і закон про локальні аграрні ринки. В цьому році ми приймемо, ми з міністром про це говорили, він повністю погоджується з цією концепцією. Якщо ми приймемо, то з наступного року можемо, скажімо, за п'ять років не впізнати оці сектори, які називаються одноосібників. Тобто в селі буде дві-три людини, яка буде залучати, створювати переробку, створювати продукцію, яку ніколи не будуть створювати агрохолдери, я маю на увазі ягідництво, садівництво, овочівництво, скажімо, вирощення продукції там в, в, в закритому ґрунті, тобто тепличні якісь маленькі господарства. Ми вважаємо, що це правильна аграрна політика, і е, підтримка депутатів показала, що вона, в принципі, підтримується і депутатами, і суспільством.
Ми прийшли на лінію, верніше до лінії переробки вироблення паливних брикетів.
Задача стояла в чому, оскільки в нас ягідна, будемо казати, держава. От на осінь Получається дуже багато відходів від малину, коли скошують, чи що, щоб не отравляти навколишнє середовище. Виникла така ідея, щоб переробляти всякі гіляки, які там в садах розчищаються, це, це все.
То ви всі пагони, все не переробляєте, не викидаєте, не спалюєте, а...
Так, так. Так, ми зразу його пере- привозять сюди, передрібнюємо і робимо з нього паливні брикети. Там запалюється вогонь для чого? Для просушування тирси.
Ага.
О, в тій печі.
Вона сушиться, гріється.
Так, сюди вона закидається тирса, будемо казати, сито по-простому. Бункер. Тут є відповідна сітка густини, вона пересіюється, бачите, грубша випадає на осад, яка потім йде повторно на дробілку. От. А потім, коли включається вентилятор, сушка працює, витягне з печі гаряче повітря. І звідси шнеком подається тирса, воно в цих циклонах сушиться до тої консистенції, яку треба. Потім вона через циклон вже фільтрується, порох виходить наверх в трубу, а готова суха тирса падає в нас в нижній шнек і попадає в прес. І потім в самому пресі вона тут пресується, звідси виходить, ну, принцип такий, як ковбаса з м'ясорубки.
Так, а потім прес...
<laughs> Виходить брикет, там стоїть ніж, ріже його на кусочки, такі десь по тридцять сантиметрів завдовжки, випадає сюди, тут ми його складаємо, щоб воно виходить при температурі десь біля трьохсот градусів гаряче, воно предварительно вистигає, да.
Угу. Воно вистигає.
І потім ми його фасуємо в мішки.
А зараз ви не працюєте.
Ну, поки що весняний сезон почався, працюємо всі на полях. Задача номер один стоїть забезпечити, наприклад, дитячий садочок, в майбутньому буде амбулаторія паливом на зиму. От. Ну і в першу чергу своїх людей.
Та лінія коштувала триста двадцять одну тисячу повністю.
І де ви взяли такі гроші?
ПРООН сімдесят п'ять відсотків, ПРООН двадцять п'ять відсотків наше.
То вас співфінансують якось.
Співфінансують, так. Люди самі підказують, що треба, як треба, і, ну, не нинішні ж люди. Нинішні. Самі розуміють, що треба рятуватися. Треба одне другому допомагати, і от з того щось вийде.
Ви пам'ятаєте, як, як все почалося?
Залишаємося.
От давайте зробимо кооператив. Для чого?
Була проблема зі збутом. Вирощували всі люди. Не було, скажімо так, такої організації. Люди виносили ту полуницю, виносили відрами на центр села, стояли, поки якийсь купчик приїде. Люди поговорили, збори одні загальні збори, другі загальні збори, але вже була, був досвід. Був створений вже в дев'ятому році Лосянське молочне джерело, один кооператив, і був на цьому, на цих же зборах вирішили зробити інший кооператив ягідного напрямку.
Члени вашого кооперативу, скільки їх?
Так, сто двадцять п'ять чоловік.
сто двадцять п'ять людей. Це, це мешканці села.
Так.
Вони вирощують.
Мешканці села і не тільки, округи, і не тільки так.
І не...
Вони вирощують на своїх ділянках, вирощують ту саму полуницю, ягідні культури. Є сезон дощів, скажімо так. Людина не має як її зразу, бо її ніхто не бере мокрою. Можуть принести сюди, заморозити і заберуть її покупці замороженою. Такий макар.
Ви надаєте такі послуги.
Надаємо такі послуги. Компанії, які займаються вирощуванням саджанців, завжди надають перевагу гуртові.
От. І коли людина, чи член кооперативу, чи одноосібник, якщо він хоче купити саджанці, він, ну, там, він купляє малу кількість. Мала кількість вартує одні гроші.
Угу.
Коли кооператив, члени кооперативу, значить, згуртую, гуртуються, замовляємо велику партію, вона виходить по зовсім іншій ціні. І доставка теж вартує іначе гроші.
Велика партія це скільки?
Велика партія, ну, двісті тисяч корчів.
Ого.
Так, отака партія, от того рефа воно влізає. Зі своєї присадибної ділянки, якщо правильно поставити роботу і кооператив також долучається до того, можна прогодувати, щоб не їхати ні на які заробітки, прогодувати сім'ю, побудувати щось і так далі. Просто люди, люди села трудолюбиві. От Лосятин то є, вони йдуть завжди допереду.
Тобто секре... секретів нема, так? Що тут якісь хтось щось поміг.
Ні, сек... Ні, секрети, які секрети. В Польщі висохло, в цьому, в Сербії вимокло. І Україна взагалі в світовому ринку після Америки, після таких великих країн стала, війшла в п'ятірку з самих більших країн, які продукують цю культуру малину чи там полуницю, ягідну культуру.
У нас садочка не було, і завдяки двом проєктам, проєкт ПРООН і проєкт соціально-економічного розвитку, нам вдалося відновити напівзруйноване приміщення. Як ви бачили, що у нас тут старе приміщення.
Тут було старе приміщення.
Колись він був, він колись був садиком, але дуже-дуже давно, ще в шістдесят восьмому році.
То ви його від... відремонтували? Ага, тобто, а село залучало якісь свої ресурси під садочок?
Звичайно, всі проекти співфінансування громади – це спільні проекти громади і іноземних інвестицій.
Привіт!
Старша.
Добрий день.
Що робиш тут?
Добрий день. Добрий день.
Будемо сьогодні малювати квіточки.
Не сьогодні.
Сьогодні, коли поспимо.
Добре.
Сільська рада була дотаційна, сто відсотків дотаційна. Як таких коштів у нас не було. Шукала вихід. Прочитала той пакет документів, що нам тоді в дві тисячі шостому році дали, і почали вирішувати, як. Почали з кооперативу, і, бачите, вийшло. У нас вже не лишилось ні одної дороги нетвердого покриття. Газифікували ФАП, газифікували сільську раду, на тверде паливо, котел на тверде паливо і провели опалення клубу. У нас проведено ремонт клубу, заміна підлоги, вікна. А в планах ми будемо робити зараз амбулаторію, чи робимо вже амбулаторію. Надіємося, до осені її ввести в дію. У нас її не було, у нас було два ФАПи. Ми постійно на проєктах шукаємо проєкти і спільно Громада, влада, районна, обласна влада, тоді всі ці проекти, бізнес. От якраз і виходить нам, я вважаю, що хто стукає, тому відкривають.
Agriculture represents about twelve percent of the Ukrainian economy and about twenty percent of its employment.
Агрокультура становить близько дванадцяти відсотків української економіки та двадцяти відсотків ринку праці.
You're not gonna have growth in the Ukrainian economy unless the agriculture sector grows, and you're not gonna have growth in the agriculture sector unless there's growth at the S M E sector level.
Українська економіка не може розвиватися без зростання аграрного сектору, аграрний сектор не зможе розвиватися без зростання малих та середніх підприємств.
And this is the reason why we're focusing on communities and agricultural co-ops in areas like Losiatin.
Саме тому ми фокусуємося на таких громадах, як Лосятин, які перебувають в агрокультурному банкрутстві.
I think it's also important to note that the S M E sector is very labor intensive.
Я думаю, важливо знати, що сектор малих та середніх підприємств надзвичайно працемісткий, та водночас вони не мають фінансового потенціалу для купівлі обладнання, якого потребують.
They don't have a lot of capital resources to buy the labor equipment that's needed, so labor is a critical component of the production within the S M E sector.
Цей сектор може дати ще більше робочих місць по всій Україні.
That employment is what can help develop the rural sector and jobs in communities throughout Ukraine. The work that we're planning with U S A I D is gonna be focused on fruits and vegetables, the dairy sector, and the poultry sector.
ю ес ей ай ді рекомендує зробити головний фокус реформ на сектор овочів та фруктів, молочний сектор та пташиний сектор.
For the fruit and vegetable sector, eighty percent of the production in that, uh, sector is from small and medium-sized enterprises.
Для фруктів та овочів частка малих та середніх підприємств сягає вісімдесяти відсотків виробництва. В молочному секторі цей показник близько сімдесяти відсотків і п'ятдесят п'ять відсотків для птахівництва.
seventy percent of the sector in dairy is produced by small, medium-sized enterprise, and for poultry, it's in the order of forty-five percent.
Тому саме в цих секторах розвивати малі фермерські господарства буде максимально ефективно і вигідно.
It will be beneficial for us to focus on these small and medium-sized enterprises.
Польща – один зі світових лідерів з експорту яблук, полуниці, малини, смородини, один із топ-виробників молочної продукції в Є С, а минулого року увійшла до п'ятірки європейських експортерів пшениці. Секрет успіху – сімейні ферми, завдяки яким Польща стала одним з найбільших аграрних виробників Євросоюзу. Це мільйон чотириста тисяч господарств. Більшість з них працюють на земельних ділянках від п'яти до десяти гектарів. В них немає проблеми з кредитами, оскільки земля перебуває у приватній власності і, відповідно, може бути предметом застави. Банкам ця справа вигідна, бо відсоток проблемних кредитів суттєво нижчий, ніж в інших галузях, і зазвичай пов'язаний із втратою працездатності фермерів через нещасні випадки. Допомагала розвивати фермерський сектор держава, компенсуючи молодим фермерам до шістдесяти відсотків вартості нових тракторів, комбайнів та іншої модернізації господарства. Таким чином вдалося досягти ще однієї мети – омолодити сектор. дванадцять відсотків польських фермерів – це молоді люди до тридцяти п'яти років. У Польщі вважають неефективними багатопрофільні ферми і роблять наголос на спеціалізації. Одні вирощують овочі, інші – фрукти, треті виробляють молочну продукцію. Господарства активно кооперуються між собою для обробки, зберігання товару, виконання великих замовлень. Це дозволяє отримати за свій товар більші прибутки.
Саме фермери отримали найбільші вигоди від вступу Польщі в Є С у дві тисячі четвертому році. За десять років вони отримали понад тридцять мільярдів євро допомоги. Їхні доходи збільшилися на шістдесят чотири відсотки, а експорт польської сільгосппродукції зріс у п'ять разів і склав двадцять мільярдів євро. Хоча ще двадцять років тому країна купувала більше сільгосппродукції, ніж продавала. Це була програма «Реформа».
Побачимося наступного тижня. Говорити будемо про декомунізацію.